Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити на цікаву тему, як в цьому році пригнати автомобіль в Україну і при цьому його не розмитнювати, не сплачувати митні платежі. Є три варіанти, як це зробити. І перший варіант – це пригнати автомобіль на верблюда. Є такі люди, їх називають верблюдами, гонщиками, це іноземні громадяни, на яких ви робите доручення, або ці громадяни самостійно роблять доручення, вони це вміють робити, на кордонах в них є свої зв'язки. Автомобіль передаєте верблюдам, верблюди заганяють цей автомобіль на рік, і як іноземні громадяни вони мають право їздити в Україні рік на цьому транспортному засобу. Є плюси такого виду завозу транспортного засобу, це відбувається дуже швидко. Приїхали, знайшли верблюда, заплатили йому кошти, загнав автомобіль на Україну і все, немає ніяких проблем. Також є і мінуси, це трохи небезпечно, тому що коли потрібно буде автомобіль вивозити назад з України, вам потрібно шукати цього самого верблюда, який завіз цей автомобіль, щоб він і вивіз, щоб у вас не було проблем. Другий спосіб, як завести автомобіль і при цьому не попрощатися зі своїми коштами назавжди, є такий спосіб, як застава. Коли ви завозите автомобіль в Україну, ви можете на кордоні залишити фінанси, заставу так звану. Застава рахується від розміру фактичних митних платежів. Якщо коштує автомобіль розмитнити 100 тисяч гривень, відповідно потрібно залишити і заставу 100 тисяч гривень. Але в такому випадку Держмитслужба вас може запустити в Україну тільки на 10 днів. Є плюси такого виду заїзду, як застава. Це також відбувається швидко. Якщо вам потрібно в Україну заїхати, буквально на декілька днів, зробили, заплатили цю заставу, заїхали, все нормально, вирішили питання, виїжджаєте назад. Але є великий суттєвий мінус. Довго повертаються кошти від митниці. По закону митниця має повертати всі надмірно сплачені платежі протягом 8 робочих днів, але по факту ми бачимо, що в період військового стану вони не обмежені в часі. Вони можуть і місяць, і два, і три ці кошти повертати. В них в цьому плані є велика проблема, тому що ви їм нічого за це зробити не зможете. Пеню їм за це не нарахують. Третій спосіб, як завести автомобіль без сплати митних платежів, це консульський облік. Є вид такого обліку, коли громадяни України, які виїхали за кордон, вони реєструються в консульських установах, їм в паспорт ставлять спеціальну печатку, що вони знаходяться саме на консульському обліку, проживають в тій або іншій країні, і вони мають право по закону на 60 днів завозити свої транспортні засоби на іноземній реєстрації на територію України і при цьому не сплачувати жодних коштів. Тобто заїхали на 60 днів, потім спокійно виїхали. Це робиться один раз на рік, наприклад, на 60 днів. Але цих 60 днів ми можемо розбити. Ви можете один раз заїхати на 10 днів, потім так ще на 10 днів, на 2 дні. Тобто загалом у вас є 60 днів на рік, І ви можете заїжджати в Україну і спокійно виїжджати. Коли ви заїжджаєте, митниця робить на вас зобов'язання, що ви зобов'язуєтесь вивезти транспортний засіб назад. Якщо, звичайно, ви цей транспортний засіб назад не вивезете, митниця буде вас штрафувати, якщо збільшите цей період ніж 60 днів. Плюси: воно дешевше, ніж, наприклад, там на верблюда заїхати, не потрібно робити відразу там проплату на митницю як застава. Є 60 днів. В принципі, 60 днів – це достатньо, щоб вирішити свої проблеми, коли ви повертаєтесь в Україну. Мінуси. Мінуси – це довго робити. Якщо робити самостійно це через консульство, наприклад, консульський облік, це буде коштувати там десь до 50 євро. Там є взноси, потрібно фотографію, заяву написати, в консульстві там зараз черга. Якщо робити консульський облік через посередників, які займаються при консульствах, також є ці рішали, це буде коштувати плюс-мінус там 200 доларів. Але коли ви отримали консульський облік, він робиться на декілька років, отримали, потім спокійно можете їздити в Україну. Отже, три таких способи. Це ми говорили про заїзд на верблюда, застава на кордоні і консульський облік. Звичайно, це ті способи, коли ви не втрачаєте свої кошти назавжди. Є четвертий спосіб, такий як просто приїхати і розмитнити транспортний засіб. Звичайно, коли ви хочете його зареєструвати на українську реєстрацію, але в даному випадку потрібно буде зі своїми коштами попрощатися і вже віддати їх в державу. Але ви отримаєте розмитнений транспортний засіб. Яким способом скористатися, вибирайте самостійно, як вам зробити краще. А в плані розмитнення і доставки транспортних засобів ми вам завжди допоможемо. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, дзвоніть на ті телефони, які ви бачите на екрані, ми вам завжди допоможемо. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!